О!
5 вересня 2022 року, 7 година 10 хвилин. Йду на ранішню рибалку. Сонце зійшло вже. Сьогодні тучок з утра немає. Погода гарна, але плюс 9 тільки, роса дуже велика. І так прохладненько. Але я одягся нормально, одягнувся. Тому зараз на річку Болохівку йду. Це Івано-Франківська область. Впадає ця річка в Дністер. Ну, все добре, давайте. Уже 9 година 15 хвилин, а кльов дуже поганий. Гарна погода, чисте небо, сонечко світить скрізь дерева, а клювати не хоче. О, але насадку з'їдає. Це таке. Зараз почеплю хлібця ще. Ну да, рибку я піймав. Наловив уже дві плотвички, мабуть, десь десяток уклеєчки. Ну, оцей верхоплавки малої. З десяток. Зараз почеплю хліба. Щось воно не клює, то, мабуть, я вже скоро додому піду. Так, на гачок чіпляю хліб. Почепив на гачочок хліба. І зараз закину. І 16 година 10 хвилин. Це 5 вересня 2022 року. Болохівка. Я став на широкому місці. Тут глибина у цій ямі 1 метр. Одну верховодку піймав. І поки все. Ну, будемо надіятися, що іще щось клюне. Зараз подивлюсь, може, глибину поміняю.
Зараз 17 година 15 хвилин. Три рибинки верхоплавки малі піймав і ну його нафіг. Пішов я додому. Таку рибну ловлю. Все, хватить.